Друзі, вітаю! Знаходимося зараз у місті Вугледар Донецької області, де тривають бої з російськими окупантами. Ви бачите, як виглядає місто. Ви бачите, як працює російська артилерія. Зараз тривають бої, авіація працює, артилерія. Ось так Вугледар перетворився на аналогічно на Бахмут. Ось хтось проживав колись тут, на вулиці Трифоновій, так? А тепер це все руїна. Ось такий знак у Вугледарі ще зберігся, розбитий, як і, як і все місто. Ось так такі машинки по, по всьому місту.
Вугледар. тридцяте нуль перше.
Корона, корона, шоста прийом. Шоста, шоста корона на прийомі.
Доброго дня. А чого ви не виселяєтесь?
Корона. Ви мене чуєте, коли я вас питаю, чи ні? Прийом?
А тут.
Е, мінус, мінус, щойно не чув, з маленької, маленької резки почув.
М?
Да, плюс, чергуйте на відповідному каналі. Прийом. Да, плюс, плюс.
Ворог намагається захопити місто, щоб просунутися далі. Ну, що можу сказати? Зе Се У – це красунчики. За словами очевидців, так, російські окупанти наступали двома ротами танків, Б М П, танки елітні Т вісімдесят, з них майже нічого не лишилося. Наша артилерія, наші протитанкісти просто вщент знищили, знищили ці елітні екіпажі, елітні танки.